Вчуся для майбутнього. Медицина – система наукових знань та практичної діяльності, метою яких є зміцнення і збереження здоров'я, продовження життя людей, попередження та лікування захворювань людини. Медицина охоплює широкий спектр галузей, включаючи анатомію, фізіологію, терапію, хірургію, акушерство, фармакологію та багато інших. Метою медицини є збереження та відновлення здоров'я окремих людей і груп населення за допомогою різноманітних підходів, таких як медикаменти, хірургічні процедури, зміни способу життя та профілактичні заходи. Медицина відіграє вирішальну роль у покращенні якості життя та зниженні рівня смертності в усьому світі. Екстрена медична допомога – термінові дії медичних працівників, спрямовані на порятунок життя та здоров'я людини, яка перебуває у невідкладному стані, спричиненому хворобою чи травмою. Викликати бригаду екстреної медичної допомоги можна за номером сто три. Пацієнти отримують безкоштовну допомогу медиків. Коли потрібно негайно викликати медичну допомогу? Дихання відсутнє чи з ускладненням сторонніх предметів у дихальних шляхах, кровотеча з горла, ознаки масивної кровотечі, травматична ампутація кінцівок, рани живота, шиї чи обличчя, біль одночасно в спині, плечах, щелепі, відчуття стиснення у грудній клітці, втрата свідомості або сплутаність, ознаки інфаркту, інсульту, ускладнення чи втрачення мовлення, паралізована кінцівка, перешкодження обличчя, падіння, погіршення зору в одному оці, інші стани, які загрожують життю та здоров'ю людини. Що потрібно сказати диспетчеру? Прізвище, стать, вік людини, яка е, потребує невідкладної медичної допомоги. Якщо це незнайома людина, повідомте її стать і орієнтивний вік та, та назвіть своє прізвище, ім'я та номер телефону. Максимально точно опишіть скарги та стан людини, якщо знаєте напевно, то вкажіть нам причину виникнення невідкладного стану. Наприклад, людина впала з висоти десяти метрів або ж є ознаки інсульту. Відповідайте на всі запитання диспетчера спокійно і чітко. Це скоротить час розмови і бригаду швидкої допомоги прибуде скоріше. Виконуйте всі вказівки диспетчера, які розмовляють і чекають на бригаду. Вкажіть точну адресу виклику: район, населений пункт, вулицю, номер будинку, квартири, поверх, код домофону і номер під'їзду. У випадку, якщо точна адреса пацієнта невідома, вкажіть загальновідомі орієнтири для шляху до під'їзду. Підготуйте паспорт та медичну документацію пацієнта, якщо знадобиться госпіталізація. Документи необхідно передати медикам в лікарні.
Нагадую, що виклик екстреної медичної допомоги потрібно тільки за крайньою потребою, коли є загроза життю та здоров'ю людини. Фальшивий виклик чи перебільшення симптомів задля приїзду медиків загрожує не тільки штрафом тому, хто викликав, а й смертю людини, яка в цей час насправді потребувала допомоги і не дочекалась приїзду бригади. Дякую за увагу.